Як збирати сердечки? Сердечки у нас збираються 6 каталогів поспіль, і можна буде їх витратити або в шостому каталозі, або протягом каталогу, якщо назбирали певну кількість сердечок, які нам необхідні. Як збираємо? Заходимо в профіль Beauty винагороди, натискаємо далі, почнемо, розпочнемо. І тут ми бачимо, що спочатку йдуть у нас винагороди, які ми можемо забрати за сердечки, відповідно. І далі в нас іде, так, трошки перекинулася, самі завдання. Є завдання, які в нас йдуть щодня можна зробити, да? Наприклад, щоденна кількість сердечок, кожен день можна забирати по одному сердечку. Є завдання, які повторюються кожен певний період, наприклад, повторюються кожні 3 тижні. А таке завдання, наприклад, що нового, да? Гортай наш електронний каталог і забирай сердечки. Погортали каталожичок, в принципі, і воно нараховується. Далі, рекомендую улюблене щотижня. Тобто з кожного понеділка ми можемо рекомендувати улюблене. Це будь-який продукт. Тобто ось воно перекидує нас на каталожичок, під ним є продукти. Можна знайти свій якийсь продукт, да, можна взяти там, який подобається, і його, наприклад, переслати. Переслати подружки, знайомі. Поділитися означає піклуватися, поділитися каталогом. Да? Значить, електронний каталог відкривається в нас знову. Да? Нажимаємо кнопочку «Поділитися» і пересилаємо. Сердечки нараховано. Є такі завдання, да, які нам даються за замовлення, за запрошення, за додаток, наприклад, встановити, пройти процедуру, значить, для шкіри, да, цифрову діагностику. От. Ці такі завдання. Є також завдання по профілю, да, доповнити профіль. Ми заходимо на профіль, додаємо якусь фоточку, да, наприклад. От. Додаємо фоточку, щось про себе трошки, і після цього нам зараховується завдання доповнити профіль. Сердечки, відповідно, можна збирати 6 каталогів і потім витратити. Якщо ми не збирали певну кількість сердечок і хочемо взяти якийсь продукт, ми просто на нього натискаємо, на кошик, додаємо в кошик і забираємо.